Всім привіт! В цьому відео покажу, як ставити кутники на фасад. В першу чергу це потрібно затерти під самий кутник. Поясню відразу, для чого ми затираємо, щоб поставити кутник і щоб він був в площині стіни повністю. Ну і далі все по технології. Розмір. Так, виставляємо рівень. І однією рукою тримаємо рівень, а другу рукою примазуємо. І так само відразу площину стіни. І тим самим методом. І далі я покажу, для чого підтирали підкутник. І все гарно стоїть в площині стіни. Ще не менш важливо є в місцях, де зовнішній кут і з'єднання кутників. Під 45 обов'язково. Виглядає це приблизно ось так. Ще клей ми нанесли. Ну і саме основне. Затопити. Далі. Рівень. З однієї сторони, відразу з другої.
Ну і так само на з'єднаннях, так як тут, це потрібно тут ставити муха, метелик, хто як називає. Я покажу чуть-чуть пізніше. Ну і ось що виходить в кінцевому результаті. Ідеальне з'єднання зі всіх сторін. І так само знизу. Все по рівню, все гарненько. Ну і найважливіше після того, як ви замонтували кутники, дати косинки. Показую як. Наносимо клей, прикладаємо косинку. Стараємось максимально поздирати клей, щоб пізніше не получився якийсь горбик. Це робиться для того, аби пізніше не було тріщин. Покажу ще на одній. Косинка має бути 20 на 30. Ну і пізніше це все висихає і собі спокійно ножиком обрізаєте попри кутник. Ну і підсумок цього відео, пройдемося з латою 2,5 метра, покажу результат, яка вийшла у нас площина. Це через три кутника. Стіна теж гладонька, рівненька.
Так що, якщо це відео було цікавим, то залишайте коментар, діліться своїми методами, можливо, у вас щось інакше, якось по-інакшому робите. Ну і дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь.